Вітаю любителів шахів. Грає проти Фравії, Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок сім. Захист Німцовича. Такий варіант, ну добре. Угу. А, молодець. Молодець. Ти в нас молодець. Тут гарний слон, тому білі, якби, чорні міняють білополів. Це правильно. А оце не знаю. Є чотири проведу і якби буду веселий. Так. Створю собі. Це гарний хід. Молодець, молодець. Молодець, молодець. Ну, я поки приберу, щоб не заважав. Рухомий центр хочу створити. Так, взяли, взяли. Ти сюди пішов, да? Не знаю, чому соль ходу. В чомусь вона є. Напав. Створили рухомий центр, побачимо, будемо його блокувати. Можливо, він розраховував, що тут мене кінь десь підвисне. підвисне. Не знаю. Можливо, щось він там десь якось, ну. Не знаю, не все окей. І тут пішак завис. Тому десь треба так, скоріше за все, грати.
А мені є п'ять. Типа на пішачка нападає. Ну, я не знаю. Я ж просто так іду, ні? My friend. My Deutsch friend. Да, він десь, можливо, тут щось захистить. Я не дуже хочу відволікати коня туди. Мені б краще сюди коня. Цей пішак, я б його й турою забирав. Туди, да. Туди ні. Угу. Ж шість, може, ти хочеш. Так, як тут зробити так, щоб виграти його? Кінь D шість. Тура сім. Ферзь F п'ять, G шість. Ферзь F шість. Ну да. Слон, звісно, не випав з гри. Ну що зробиш? Хай стоїть поки. Ну я не хочу давати йому якусь тут активність. Хай активнічає десь в іншому місці. Так. Планувалось. Тут планувалось якось так. Візьму просто. От включити якось в гру слона і можна щось тут заносити. Поки що можуть тільки мене тут занести. Можна, в принципі, та, тура F шість нема. Щоб не муляло мені оцей. Оці його ідеї дурні. Мені не надо. Вони мені. А, ти сюди, а ми туди. М. Так, не подобається мені це. Це мені не подобається. I don't подобатись.
Ну, давай. Побачимо. Ми, як би кажуть, побачимо, що тут з цього вийде. Ми побачимося. Я не буду брати туру. Ти думаєш, я... вона мені треба? Не треба мені вона. А все рівно в тебе пасивна. Тому ти туди. Ну, ми тоді сюди. Ми за чорні поля боремось. Отак от, да? Цікаво. Так, так. Може навіть це і добре, що ти так пішов для тебе. Я почну з шаху. А мату я поки не бачу, да? Ой, тут зараз мені ще щось прилетить. А тут мат. Може мені щось здалося, що може прилетить, а може і не здалось. Не знаю. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Ну, партія, звісно, прикольно вийшла. Сподіваюсь, без сильних грубих зівків. Так, ну тут було непогано, але проблема цього ходу, що якби Е чотири, а напруження він здав з центру. Я спокійно, мені, так скажем, тут розв'язав руки, я вже не переживаю про ферзовий фланг. Я граю тут, тут. А чотири. А, ну да. І от слон би грав би. Та я так чисто шаблонно поставив, по старим рукописам.
Ну і чотири провів, і вже все добре у нас. Рухомий центр, хто дивився відос, хто не дивився. Також молодці. Дуже швидко розвивається атака, тому що на центр. Навіть слон не грає, але вистачає якби фігур з підтримкою простору, який ми захопили. Бідний король. Так, мені цікаво цей хід. Щоб я забрав би просто. Неточність. Ну нічого. Ідея була просто перекрити і плюс відразу давити. А, тура Е чотири був хід. Very, very. А якщо так? Непогано. Ну, багато. Тут як, як, яку ідею не проводять, скоріше за все, вона коректна, тому що у чорних ну, дуже пасивна позиція. Активності маловато. Ну, треба було вже забирати мою якість, якби, да і все. Да, от, якщо б я помінявся, то, мабуть. А, все рівно погано, да? Мені щось здавалося, що тут якісь еф три шахи, які тут шахи можуть бути. Нема шахів. Є мат.